Привіт, письменники! Вітаю вас на каналі grant_now, де ви завжди можете наблизитися до створення та виходу своєї книги, вирости професійно та взяти участь у різних конкурсах та грантових програмах. Сьогодні хочу розповісти вам про конкурс від журналу Uncharted Mag. Це провідне видавництво жанрової художньої літератури. Наразі вони приймають заявки на такі теми, як наукова фантастика, фентезійні трилери, містичний трилер та гумор. Цей конкурс підходить для досвідчених письменників, так і для початківців. Також цей конкурс можна відправити через певну платформу, і не тільки його. Платформа під назвою Submittable. Сьогодні розглянемо її безкоштовну версію. Вона створена для управління соціальними програмами та допомагає організаціям розмістити свої конкурси, гранти для аудиторії. А аудиторія, в свою чергу, ми можемо легко та просто знайти та подати документи для конкурсу. І давайте вже починати. Щодо конкурсу від журналу Uncharted, в добірці для письменників ви знайдете його під номером вісім та дев'ять. Там ви можете прочитати умови. Лінк все ще внизу під відео. Усі оповідання на цей конкурс подаються на платформі Submittable. Ви можете зареєструватися за допомогою пошти, і вам буде потрібно заповнити лише свої контактні дані. Давайте перейдемо на сторінку одного з конкурсів. Тиснемо «Подати». Так, в цій заявці ми вказуємо назву оповідання, супровідний лист з короткою біографією. Будь ласка, утримайтесь від опису своїх оповідань. Це їх застереження. Твір має говорити сам за себе. Будь ласка, не дайте коротку біографію від третьої особи. Важливо. За необхідності, будь ласка, додайте попередження про вміст, щоб захистити наших читачів. Що повинно бути попередження? А, ця історія містить сцени жорстокого і далі, да, пишете. Або якісь психологічні травми, або якісь травмуючі події. Далі ми вказуємо це передрук чи оригінал. Далі ми завантажуємо файл. Все дуже легко, просто нажимаємо. Головне, слідкуйте, щоб він був в правильному форматі. Найбільше їх цікавить формат док. Не забувайте, що кількість слів, обсяг поданих історій має становити від тисячі до п'яти тисяч слів. Формат у них при подачі тексту – це подвійний інтервал між рядками та шрифт Times New Roman дванадцять. Далі йде редакційний відгук. Якщо він вам не потрібен, ви його не вказуєте. Він вам там не потрібен. Є варіант зберегти чернетку і потім заповнити, або зразу надіслати. Якщо ж вам потрібен редакційний відгук, ви обираєте варіанти п'ятдесят дев'ять доларів, так? Вони дають, вони дають до двох сторінок відгуків про те, що їм сподобалось і не сподобалось у вашій історії, пропозиції щодо доопрацювання, де вони можуть бути доречні, а також інші зауваження по техніці письма. Далі варіант редакційний за сто сімдесят дев'ять доларів. Це варіант з трьома листами. Ви отримаєте до шести сторінок редакційного відгуку, до двох сторінок від кожного редактора, від трьох різних запрошених редакторів. Як ви зареєструвалися, ви можете зайти у вкладку «Мої матеріали», і тут ви побачите усі оповідання, які подавали колись. Тут є статус оповідання, відхилено, в роботі, да, наприклад, прийнято. Далі йде назва вашого оповідання. Це у нас назва організації, яка організовувала, яка створила цей конкурс. Це назва конкурсу, наприклад, да, трилери, містика, і дата, коли ви його відправили. Давайте, наприклад, натиснемо на це. Тут ви можете побачити повідомлення, що ми прийняли, прийняли ваше оповідання та відповімо вам е, через три місяці. Давайте подивимось також інші варіанти, коли нам відхилили. Да? Тут йде прям вся переписка. Ви можете подивитися, що в червні вони прийняли на розгляд, а ні, точніше, в березні вони отримали. Далі вони обробляли оповідання. Це воно було в процесі, так, в квітні.
В процесі обробки воно було в квітні, і в червні вони сказали, що ні, це оповідання нам не підходить. Також ще хочу вам розповісти про цю платформу Submittable. Ви можете зайти сюди, відкриття. А, і тут є перелік усіх, усіх, усіх конкурсів, які є. Ви можете написати, наприклад, що шукаєте грант, да? І вам висвітяться гранти. Або ви шукаєте конкурси на м, хорор, да, якісь історії. Вот. Вони вам теж висвітяться. Далі є варіант безплатної подачі, але іноді все ж таки потрібно вичитувати інформацію, і вона може бути платною. Да. Так, е, також вказано дедлайн. І якщо у нас немає дедлайну, конкурсу без дедлайну. Але також мінус цієї платформи в тому, що тут все ж таки дедлайн може бути, і такі конкурси можуть попадатися вам. Тут можна зберегти конкурси, які вам сподобались, або слідкувати, або стежити за організаціями, які викладають певні конкурси. Наприклад, як цей журнал, да, Uncharted, про містику, фантастику, і завжди знати про наступні конкурси. Так, ще про цю платформу. Які в неї є мінуси? Іноді вона тупить і приходиться перезавантажувати сторінку. Це для неї нормально. На жаль, у неї немає фільтра для українців, українських письменників, України, і тому приходиться відкривати кожен конкурс і вичитувати, чи там може будь-хто подаватися, або якась певна країна, або є якась е, вимога по віку, наприклад. Тут, на жаль, немає також поділу на досвідчених авторів та початківців, тому приходиться знов ж заходити в кожен конкурс і вичитувати. Загалом це ваш вибір <laughs> користуватися їй або ні, але можна спробувати. Наприклад, мені дуже подобається кабінет, тому що там є вся історія видання моїх оповідань, дата, їх статус. Це дуже зручно, я вважаю.
Не подобається, звісно, пошук. Мінуси я вже перерахувала. Повторюю, це ваш вибір – використовувати платформу або ні. Якщо ж у вас не вистачає часу на вичитування умов, чи підходить конкурс, який ви обрали для українців, чи достатньо вам досвіду, тут з тобою я, і я вам допоможу. Це буде така сама таблиця, як у безкоштовній добірці грантів для письменників. Щоб подивитися її, ви можете перейти за лінком. Переваги моєї добірки в тому, що я індивідуально змогу зробити вам моніторинг під ваш запит. Виходячи з вашого досвіду або місцезнаходження, що потрібно зробити, щоб отримати цю добірку. Ви можете перейти на ку ар коду на екрані або за лінком під відео та оформити місячну підписку. Наприклад, три можливості доступні за п'ятсот гривень, шість можливостей за тисячу гривень. Якщо ж ви не хочете оформляти місячну підписку, ви можете просто перейти по ку ар коду на аккаунт в Instagram і одноразово замовити послугу. Після оплати я кидаю вам анкети з питаннями, а ви їх заповнюєте. Далі, на основі ваших відповідей, я шукаю та аналізую можливості на різних сайтах, роблю детальну таблицю з описом грантів під ваш запит. Якщо ви хочете підтримати мою творчість, ви можете разово мені задонатити. Ось тут. Дякую, що приділили свій час та бажаю вам перемоги.